Привіт! Сьогодні розпаковочка кефіру нежирного 400 грамів і йогурт питний чорничний 1% жирності. Починаймо! Починаймо! Який чорничний колір. Ну що, будемо дегустувати. Дійсно, смак чорниці. Мені подобається. 10 з 10. А зараз присипемо шоколадом. Ну що, будемо дегустувати? <coughs> Трошки вдихнула. Ну, що хочу сказати. Приємний смак. Трішки була кислинка, а зараз такий насичений фруктово-шоколадний смак. Рекомендую так спробувати. Розпаковка кефірчику. Починаємо. Ну, що я скажу? Кефір не жирний, приємний на смак. Ставлю 10 з 10, рекомендую для легкості, для пришвидшення метаболізму, для зниження рівня цукру. Must have. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайчочки і пишіть коментарі. Гарного дня!